Вітаю, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу про накипівше, про наболівше. Прийшла знову сьогодні нова учениця після автошколи, після повного їх курсу. Це в них цілих 20 годин, представляєте чи уявляєте, як там правильно сказати? 20 годин вона відкатала з інструктором, і вона навіть сьогодні з ним їздила, і ми з нею їдемо, вона взагалі нічого не знає. Тобто, хто де кому поступається, не знає. Світлофори від знаків не відрізняє, траєкторії не розуміє. Тобто, взагалі їде просто-напросто на осліп. Питаю, як ви займалися? Звичайно ж, їздили по прямій дорозі. І вона чомусь впевнена, що то може вона така необдарована. Йоль, ну, розумієте, якщо інструктор з вами 20 годин, хрен з ним, ви попали в школу, причому це сітєвик, це школа з ім'ям. Я не буду поки що називати ніякі ім'я, але от скоро, блін, почну просто-напросто. Це там договір укладений, всі справи, все серйозно, все круто, але ж їздили всі 20 годин майже по прямій. І в кінці розверталися, і вона навіть не знає, як і розвертатися. Приблизно щось там розуміє, але не впевнена. Тобто всі 20 годин проїздили по прямій. По маршрутам сервісного центру пару разів проїхались. Пару разів навіть не розуміє, чи вони там їздили, чи ні, не розуміє, по якому маршруту проїхали. Тож, якщо ви вже вляпались в таку історію і розумієте, що ваш інструктор вам ні хріна не пояснює, не питає на перехрестях, хто де кому поступається, не пояснює, хто проїжджає перший, хто другий, хто третій. Дивись, тут треба в ліву смугу, тут в середню, вліву тому що, в середню тому що ми там далі поїдемо праворуч, вліву тому що ми далі поїдемо ліворуч при лівому повороті. Тут такий нюанс, тут такий нюанс. І все це купа інформації. Це, розумієте, на перших заняттях у інструктора не затикається рот, от так, як зараз в мене. Це просто безліч інфи. Просто це її важко навіть зрозуміти. Лише там з якогось четвертого, п'ятого заняття розумієш. Тож навіть коли необдарований попадає до нормального інструктора, вже за 20 годин це вже щось повинно бути, розумієте? Вже щось. Так, це недостатньо для того, щоб скласти іспит і навчитись водити. Хіба що це обдарований і це автомат, тоді це ще якось можливо. Але іспит без хабаря все рівно майже неможливо буде скласти. Тож 20 годин це взагалі ні про що. 30 для обдарованого більш-менш, це ще щось реальних, знову ж таки.
Не буду втомлюватись вам всім повторювати, у вас у всіх повинно бути 40 годин реальних по 60 хвилин. І якщо ви на етапі теорії вже здогадалися і розумієте, що ваша автошкола вчить хріново, то йдіть на практику в нормальну школу або навіть до приватного інструктора, який вас навчить. Не втрачайте свій час, не втрачайте час і кошти. Практика в автошколі теж не дешево коштує, і майже у всіх вона однакова. А тут в чому таке незадоволення моє і як там буде возмущення на українській мові? Коротше, в тому, що це не дешева школа і там заплатили непогано. По суті, заплатили за ті 20 годин, як в нас за 40. От така от історія. А не навчили ніфіга. І зараз мені дівчинка буде індивідуально платити, і витрати ще кошти чималі. Мені з неї, я так розумію, потрібно буде накатати годин 15, 20, 25, під 30, щоб ми встигли скласти. Тобто будемо займатися майже кожного дня або через день. Ой, якщо ви зрозуміли, що вас не вчать і вас тупо ганяють по прямій дорозі, тікайте від цього інструктора, не втрачайте свій час. Потім ви будете думати, що так воно й треба, а він буде впарювати вам, що потім розберешся. За 20 годин один раз паралельну парковку робили, ні разу задом не заїжджали і їздили в основному по прямій. Це весь курс 20 годин. Блять, якщо вже така школа 20 годин пропонує учням, так там повинно бути і паралельне паркування. Не один раз, блін, а разів 50 хоча б. Тобто ціле заняття паралельно паркуватися, ціле заняття заїжджати там задом в гараж з двох сторін. Ладно, зараз гаража на іспиті немає, хрен з ним. Але ж паралельна парковка і просто припаркуватись біля бордюра і під'їхати, і відчути, і зрозуміти, куди там дивитися, і проїжджати перехрестя. Їздили по прямій, їздили по прямій, три світлофори, їздили на зелений, інструктор все контролював, нічого не пояснював. Печальна біда і така історія дуже багато у кого. А ви в коментарях напишіть, так у вас було чи не так. І просто-напросто своїм же друзям не рекомендуйте ту школу, в якій було так. Рекомендуйте того інструктора, котрий парився і щось вам там пояснював, доказував, розповідав і хотів, щоб ви заїжджали гарними траєкторіями, розуміли, де проїхати, де ні, а не просто втичив, блін, мовчав і взагалі нічого вас не навчав. Вот в чому біда. Потім же ж ви всі вийдете на дорогу, якимось чином отримаєте те водійське посвідчення, і такі недовчені будете, як рагулі, блін, не дивлячись дзеркала, просто перелаштовуватись. Дьоргані, блін, це просто трешак. Ви Якщо тут є водії, напишіть, в Києві адекватно їздять чи ні, і новачки саме, вони більш-менш там в адекваті, чи взагалі печаль біда? От як ви цю ситуацію бачите? Дуже цікаво. Все, всім гарного дня, це останнє відео на сьогодні. Ми поїхали відпочивати.